Так, дубль 2. Та сама теплиця і білий провод. Брав 5 см від землі. Воно, дивіться, тут почти касається. Ну, тут на два пальця до землі. Ну, короче, це так. Зараз накриваю і провіряю. Так, все те саме. Температура сьогодні. Бачите, яка? Мінус 1. Все те саме. Оцю. Зробив теплицю. Включаємо. Так, включили. Ну, время. А зараз время, скільки в нас зараз время? Зараз подивимося, скільки у нас время. Так, тут ось у затишку 0,6 показує. Ну, будемо вважати, що 0 у нас. Тут 0,6, там 1,1, 1 градус показує. Так, отак ось буде. Бачите? 0,9, а там 0,6 на тому показує. Ось все включено. Время. Зараз я ось телефон включаю. Дивимося время. Так, время 11:30. Так. 17 лютого. 17 лютого 11:30. Через півгодини. О, дивіться, зрівнялося. От зараз вже показує точно, що на тому, що на тому. Там 0,6 і тут 0, 0,5. Ну, короче, розбіжність ви бачили, почти <clears throat> немає. Ну, подивимося, що воно буде через півгодини. Вийдемо сюди у 12 годин рівно і звіримо температуру. Що набере тут білий кабель 24К. Так, поки там воно гріється, зараз вже будемо йти заміряти температуру. Ну, ось я знайшов кусок сітки, тут висота її. Зараз ми заміряємо висоту. Так. Опа. Ось, 1,80 м. Висота, а ширина тут її. Ширина її 1,30 м. От зараз ми, для чого нам такий великий тубус на 1,80 м? Зараз ми його напополам перетарабанимо, то й буде 90 сантиметрів. Буде хороший високий тубус. Так. Так, дивимося температуру, бачите? Мінус 0,6. Ну, короче, так як було, так воно все і є. Так, зараз виключаємо телефон.
Так, ось о, телефон, число, усе, бачите, субота, 17 лютого. Ще 5 минут треба нам видержати. Ну, не будемо видержувати 5 минут, ми вже його знімаємо. Ось. Знімаємо і йдемо, його втикуємо сюди, в цю палатку. Так, ну що, б'ємо нову дирку. Зараз, секундочку, я положу телефон. Так. Ну, ось, о, дивіться. Ось так він показує. Оп. І пішло тут уже наростати температура. Дивіться. Бачите. Пішла рости. Короче, зараз я й телефон підставлю зразу вам тут. Зразу покажу. Так, ось о, телефон, оце все діло невдобно, конечно. Так. 11:56, ось вже температура виросла. Так, бачите, 11:56, температура вже 55,8. Короче, вернемося сюди через 5 минут, щоб не стояти і не затягувати відео. Бачите, температура росте. Так, ну що, включаємо телефон, дивимося. Время у нас 12:00 на градуснику. Ось, дивіться, телефон. Ось градусник. 12,3. Норм. Норм. І це пройшло 5 минут. Тобто градусник вже набрав свою температуру. Ну, бачите, так як я вам вчора і казав, що температура виросла тут у два рази. При нулі на дворі, якщо на 12К температура була 6 градусів, то тут усе 12,5. Отак, бачите, вона вже не пригає, вона фіксирована. Навіть зараз, якщо ми прийдемо сюди пізніше, мабуть, вона так і буде вже фіксирована показувати. Ну, подивимося, давайте ще через 5 минут я поки воно буду робити <clears throat> сітку. О, тубус. А тубус ось у мене вже вийшло. Бачите, я розкусив, вийшло дві заготовки. Зараз я скрутю оце все діло і потім включимося, глянемо, що там за температура. Так, время пройшло, ось дивіться. Дивіться, потух. 12, 16, ну, то есть 20 минут время пройшло. Ось температура, бачите, 12 градусів. Ну, це я його перевернув. Короче, якщо його, це він касався вже цього.
Верха. Коротше, 12 градусів тут постійна температура держа він, що радує. Так, тепер вертаємося до нашого тубуса. Дивіться, ось я тубус зробив. 90 см цей тубус, висота. От. Ось нагрівальний елемент. Бачите? Я цей провод, що був у тій тепличці вчора, що я показував, ось я його сюди намотав. Тут плівка шарів у 5 накручена і зроблений, намотаний сюди цей нагріваючий елемент. Бачите, його можна кидати, що угодно робити, бо ще зверху намотана і нічого йому не буде. А тепер представте, що ось дивіться. Допустим, ось ви саженець посадили, ось у вас росте саженець, да? Якщо ви там, ну це я маю в виду там, ну дорогі, там, вегетуючі чи ще який, неважно, чи самі посадили. Ну, в моєму розумінні, якщо, допустим, я знайшов, чи не я, ви там, хто, неважно. Знайшли 4 тисячі за на саженець, то 300 гривень можна знайти на таку штуку. Ось дивіться. Бачите, в центр поставив нагріваючий елемент зверху. У цьому тубусу знизу тут є ось ж такі штирі, дивіться. Їх трошки завернуло, та не видно. Ось вони. Ось. Він чіпляється, мені просто невдобно одною рукою. От тепер дивіться, надіваємо сюди. Наділи. Так. Що у нас там? Завернулося. Вон. Бачите, як воно виглядає. Тубус у тубусі. Ось. Можна не обов'язково так от робити, як я зробив. Бачите, в мене вийшло там воно. Тубус стоїть і ще один зверху цей білий тубус. От. Можна сюди прямо на агроволокно намотати оце. Ну, мені так зручніше, я так просто зробив і то вам і показую. Ось о, приткнули, він хорошо стоїть у землі, нікуди він не дінеться. Для впевненості, ну, можна ось ці поставити, що я гнув дугу, ну, з них. Зараз я камеру на штатив поставлю та й покажу. Ось стоїть камера, стоїть. Оце. Можна рядом ось дві такі ці. Тільки ось восьмерка, десятка, палицю любу взяли, встромили ось отак ось в землю. Ну, щоб ви, якщо боїтеся, що велика та вітром здує. Ось і проволокою, вірьовкою прив'язали, і все. І вона стоїть уже там ураган треба, щоб оце знесло.
До речі, ось, бачите, я вам ще показую. Воно гнеться, це ж як я ставив тепличку. Тепличка получилася, ну ось, вона легко згибається. Оп, два шнурка натягнув, як ви бачили, і поставив, воно все рівно виходить. Тепличка ця в мене, що зараз стоїть, вона получилася 5 метрів завдлінчки я зробив. А висота її, зараз я вам скажу, бо я вчора не сказав, не заміряв. Так, а висота її по центру 45 сантиметрів. Коротше, 45 сантиметрів висота її получилася. І це, і 5 метрів длина. Ось отак воно, дивіться, виглядає, бачите? До речі, скаче трошки температура, ось, бачите, було там 12, зараз чуть холодніше стало, ось 11,6, показую так, як є. Ось така акуратна, красива тепличка. Дивіться. Можна хоч навіть помідори вирощувати. Поки вони виростуть на 45 сантиметрів, то вже літо буде. Ніяких заморозків в помині не буде. І ширина її 50, бо бачили, я дві вірьовочки натягнув. 50, висота 45. Оце так. А зараз включаємо в розетку це ось лихо. І будемо дивитися, що буде з температурою отут, в цьому тубусі. Ось включаю я його, дивіться, включив. Зараз обидві вони воно включені. Зараз хай постоїть трошечки, да? Подождемо минут 5, я включу. І це. Тут зараз я зав'яжу ось вірьовочкою зверху, щоб було, щоб не виходило тепло. Дивіться, бачите, воно який. Є місце, щоб зв'язати це все діло. Зараз я його зав'яжу. Так, время у нас 12:28. Ще раз. Бачите, 12:28. Так. Температура у нас 13,8. Ось. Нічого не змінилося. Тобто температура більше вона я не бачив. 14 я пару раз бачив, воно скакало до 14, більше не скакало. Ну, менше 12 я не бачив, щоб воно опускалося. Ну, тобто, оце така зараз температура в ньому, оцій тепличці. Витягуємо оце лихо. Дивіться, як вона зараз почне скидати зразу ж. Дивіться, бачите? Це то я в воздухі держу. Скидає, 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 скидає.
Ось. Ну, тобто воно зараз 0 буде, воно до нуля скидати. Давайте, щоб время не тратить. Ось оцей тубус стоїть він. Ну, вже минут 5 воно гріє тут. Давайте тоді зараз при вас ось пробиваємо нову дирку в цьому тубусі. Опа. І ставимо сюди його. Так, щоб нам видно було. Давайте отак ось. І дивіться, температура починає ускорятися. Як би його так, щоб воно було видно хорошо. О, інтересно, до скількох воно добіжить то. О, оце тема. Отут можна вже й датчик ставити. І контролювати. Усі саженці. Допустим, там задали йому 8 градусів, щоб він там ночі работав. Отак воно й буде работати у режимі 8 градусів. Ви бачите, що воно чудо? Гляньте, яка температура. Вже 17,5, 17,8. Оце те, що доктор прописав. Да. Я не ожидав, чесно кажучи. От цього. Ну, я думав, може буде там 12 максимум. Ну, щоб 20. Ні. І це ще ж не бачите, воно все пригає і пригає. Ну, коротше, хай постоє. Я включуся, хай вже встаканиться воно. І подивимося, до скількох же ж воно таке набрало. Так, температура продовжує скакати, рости. Дивіться, вже 29, ви бачите? Ну, вже так, не дуже, 29,2, потихеньку ще піднімається. Може навіть до 30 піднятися. Ну, глянемо. Ще подождемо. 29,6 було, було навіть 29,8. Ну, 30 я не побачив. А тепер щось вітер почав, ось піднявся вітер, і воно, дивіться, потихеньку почало на низ скатуватися. Бачите? Тобто не вдалося мені побачити 30. Ну, ось остановилося все 29,3. Тепер не хоче ні туди, ні сюди, а так і стоїть. Ось, бачите? Ну, на цьому, мабуть, завершуємо.
На цьому, народ, і все. Я добився результату. Сказати, що я недовольний ним. Я дуже довольний, бо я вже для себе я вже знаю, де воно що буде. Ну, вже зайдемо в дім, я з вами поділюся, як воно буде. Так, в трьох словах скажу, що і як. Так, все, поки йдемо в дім. Виключаю я вже цю всю музику. Все, що мені потрібно було, я все побачив і вам показав. Так, попрощався. Ну не все ж я вам показав. Ось розв'язав я балахон цей. Зараз я його зніму. Оп. Щоб ви вдостовірилися, що тут нічого не розплавилося, дивіться. Бо будете питати, а що ж там, як там. Все воно стоїть на місці. Нічого йому не случилося абсолютно. До сих пор ще тут тепло всередині. Тобто я виключив його. Я вже відключив воно, дивіться, я і ту відключив. Ось лежать вони гола. Лежать рядом. І балахон цей відключив, і це відключив. Коротше, я все вже провірив, все іспитав. І буду я тепер вже знати, що мені потрібно. Так що це я так зробив. Ну, можна зразу це сюди ось його мотати. От, буде, мені кажеться, температура трошки менша. Ну, може, а може і не буде трошки менша. Ні, ну, по ідеї должна бути трошки менша температура. Так, ну що, йдемо тепер у дім. Ну що, підводимо итоги. Дуже я задоволений сьогоднішньою роботою, як ніколи. Все, що я хотів для себе вияснити, я вияснив, вам показав. 100% скажу, що я не ожидав такого результату. За кабель, підв'язаний під лозою, я це знав, не для цього воно робилося усе, оці всі експерименти. Там предсказуємий результат був, там понятно, що чудес не буває, і я знав, що там нічого не буде. А іменно хотілося подивитися по тунельки, от, і хотілося по тубусу подивитися. Якраз сьогодні я вам це все показав, що було в тунельці, що було в тубусі. От, тепер мене за тубус це взагалі якби Дуже я радий, що так воно вийшло, бо тепер в мене є можливість. Я ж буду ставити тепличку таку ж, цей, ну, це ви все побачите, куди я це все буду використовувати. Тобто результат у мене є. Тепер я спокійно можу продовжувати свою роботу далі. 100% виписую я цей кабель 12К, от, для тубусів, от, та і для теплички теж. От. Дальніше я вам покажу, як це все буде працювати, де воно буде. От, не хочу просто наперед забігати і анонсувати. От, ну, на днях, я думаю, що ви все це побачите. Так що цей проект я завершив, я випробував, я побачив, я дуже задоволений результатом. Бо, ну, в наступному відео я вам все розкажу, де воно буде і для чого це. Може, комусь воно на нагоді стане, та й все. Так що це так. Не забуваємо за розіграш. От. Ставимо палець вверх, пишемо коментар любий під відео. От. Не забуваємо, що осталося тут буквально менше. Чуть більше неділі і розіграємо білоту. О, а далі опять у нас будуть розіграші. На цьому все. Проект цей завершено. Дивимося наступне відео, де воно буде примінятися. Отам я вже вам розкажу і за автоматику, і що там буде воно творить далі. Ну, 100%, що воно буде в мене на участку працювати. Ну, тепер осталося ще воду. Зробимо воду, подивимося, і якби на цьому буде це закрито по обратних заморозках. До наступних зустрічей.